Отже, якщо коротко, чому вісь зла в особі Рашки з Іраном напали на Ізраїль? Тому що Рашка з Іраном не отримали достатньо по морді від Заходу в Україні. Якщо вони й далі жуватимуть соплі і е, не дадуть Україні та Ізраїлю дуже швидко і рішуче роздавити гадину, вигнавши російських окупантів з України, а е, ісламістів із Ізраїлю, то результатом буде те, що Китай нападе на Тайвань, а Північна Корея на Південну. Ну і плюс ще е, десь в Південній Африці чорні почнуть різати білих, а у Китаї китайські товариші е, мусульман-уйгурів. Ну і в умовах, коли е, світ бачить, що мусульмани творять в Ізраїлі, ніхто вже за, за уйгурів не заступиться. І в цих умовах ймовірність застосування атомної зброї, коли фактично вже Третя світова війна буде очевидною, ну, зростає е, значно вище, ніж до п'ятдесяти відсотків. От така вона ціна неескалації, ось така вона ціна не провокувати Путіна.